Підозрюю, що якщо ти дивишся це відео, ти вже провалив чи провалила ен ем те, або принаймні сильно хвилюєшся, чи є план Б у тому випадку, якщо ти його провалиш. Відразу кажу, план Б точно є. З вами Вікторія Зірчик, я сучасна вчителька української. Уже більше десяти років готую учнів до ен ем те та ЗНО з української мови. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити новини про ен ем те, а також залишаю покликання на мій інстаграм та телеграм, де ти щоденно матимеш практику саме з української мови. Кожен університет зазначає свої мінімальні бали, з якими вони готові розглянути вашу заявку. Ця кількість балів залежить від спеціальності і від університету, куди ви плануєте вступати. Відповідно, чим престижніший університет, кількість балів все зростатиме та зростатиме. Але все ж таки ми маємо єдину шкалу, мінімальну шкалу балів, які вам потрібно набрати, аби ваше ен ем те було зараховане. Відповідно, цього року вам потрібно набрати п'ять балів з математики, іноземної мови і фізики, шість балів з хімії, сім балів з української мови, української літератури, географії та біології і вісім балів з історії України. Але що робити, коли щось пішло не за планом і ви все ж таки не набрали ці прохідні бали? Життя не закінчується. Перша ідея, на яку можна звернути увагу, це вступ до коледжу. Так, вступ до коледжу для здобуття фахової передвищої освіти можливий і після одинадцятого класу, і після навчання у професійно-технічному училищі. Абітурієнтів приймають за результатами творчого конкурсу або індивідуальної співбесіди. Також учні одинадцятого класу можуть написати мотиваційний лист і за результатами, відповідно, вашого бажання тут навчатися, вас можуть зарахувати. Але які умови вступу на яку спеціальність у коледж вам потрібно перевірити на сайті самого коледжа. Переконана, що ця інформація вже там є. Вступай у П Т У. Саме цим місцем вас лякали батьки та вчителі в ті моменти, коли ви не хотіли навчатися. Так, можливо, це буде не той контингент, з яким ви хотіли би спілкуватися, адже зазвичай в таких місцях навчаються ті абітурієнти, які не хотіли навчатися і не дуже взагалі мотивовані до навчання. Але це не означає, що ви не здобудете тут ніяких знань. Все ж вчителі зазвичай дуже якісного рівня підготовки. Розглянь приватні форми навчання. Сьогодні ми маємо досить велику кількість приватних університетів. Приватний – це не завжди щось погане, де ви просто заплатили і отримали папірець. Ні, знання ви тут теж зможете здобувати. Так, навчання буде дещо а, дорожче. Навчайся за кордоном. Вступна кампанія під час війни зазнала змін. Вам потрібен хороший табель і прекрасно, коли він у вас хороший, починаючи вже з восьмого чи дев'ятого класів, і також мотиваційний лист, рекомендації від ваших вчителів. Також зараз саме для українців є багато грантів, якісь пільгові місця для навчання, тому, можливо, навіть вам вдасться навчатися за кордоном безкоштовно. Або як альтернатива, ви можете витратити цей рік на підготовку, це був би умовно наш майбутній дванадцятий клас, і вже досягнувши повноліття, ви повноцінно можете вступати кордоном. Також ви матимете цілий рік на вивчення мови тієї держави, в якій плануєте навчатися. Незалежні курси. Скажу по секрету, мало хто з роботодавців перевіряє ваш диплом про навчання. Кожному важливо, що ви вмієте, чим ви цікаві і наскільки ви є професіоналом. Так, документ про освіту – це є формальність, яку вам потрібно подавати у відділ кадрів, але все ж таки зараз є багато альтернативних курсів, де ви можете за півроку, а то і менше здобути конкретні знання, які потрібні вам для подальшої роботи. Особливо це стосується маркетингу, ес ем ем, туризму, ай ті напрямків. Тому у вас є прекрасна можливість здобути конкретні потрібні вам знання для роботи, влаштуватися на роботу і вже працюючи піти навчатися до університету. Тому, друзі, провал ен ем те – це не кінець світу, це не валізи, які ви думаєте, що вам виставлять батьки уже, коли ви повернетеся додому. Ні, це можливість подумати, проаналізувати і робити якісь наступні кроки. Але я вірю у кожного з вас і у максимальні результати на ен ем те. Тому підписуйся, якщо ти ще не зі мною.